Росія не припиняє терор цивільного населення України. Ввечері ворог дронами атакував приватний сектор у Сумах, а в Миколаєві дрон влучив у багатоповерхівку. Про наслідки обстрілів розповідаю далі. І щоб не пропустити найважливіші новини, підписуйтесь на канал Р Б К Україна, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. І ми переходимо до новин. Пізно ввечері двадцять першого січня російська армія обстріляла Суми. Ворожий безпілотник наніс удар по житловому сектору.
Декілька будинків пошкоджені, вибиті вікна, також пробита стіна.
Внаслідок цього частково зруйнований верхній поверх двоповерхового приватного житлового будинку. Виникла пожежа. Загоряння нині ліквідовано. Загалом відомо про пошкодження у тринадцяти приватних будинках. Троє людей отримали легкі травми та гостру реакцію на стрес. Після надання медичної допомоги вони відмовилися від госпіталізації. Зазначу, за словами голови Сумської О В А Володимира Артюха, обстріли Сумської області зросли у чотири рази порівняно з минулим роком. Ударними дронами ввечері Р Ф також обстріляла Миколаїв. Для атаки міста ворог застосував сім шахедів. Вибухи місцеві почули близько двадцять першої. Згодом мер Олександр Сенкевич повідомив, що виникла пожежа у багатоквартирному будинку. З-під завалів дістали постраждалу жінку, їй сімдесят чотири роки, її госпіталізували до лікарні. Також постраждав чоловік, у нього гостра реакція на стрес. Йому не дали першу допомогу, від госпіталізації він відмовився. Згодом у Д С Н С уточнили, що частково зруйновано мансардний поверх багатоповерхового будинку. Пожежу в квартирі на шостому поверсі, яка охопила площу сто квадратних метрів, ліквідовано. З будинку евакуювали двісті людей, але наразі усі повернулися у свої оселі. Рятувальники додали, що вибухова хвиля пошкодила віконне скління в чотирьох багатоквартирних і одному приватному житловому будинку. Крім того, відомо, що рятувальники загасили пожежу очерету на площі одної тисячі квадратних метрів. Пошкоджені двері та вікна у човниковому кооперативі, є пошкодження у приватному будинку адмінбудівлі, знищено автівку. Ліквідовано загоряння сміття і сухої трави на площі сто квадратних метрів, поінформували надзвичайники. А у Київській області в ніч на двадцять друге січня працювала протиповітряна оборона по ворожих дронах. Внаслідок падіння уламків є пошкодження. Як повідомив В О голови Київської О В А Микола Калашник, влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури не зафіксовано. Також немає постраждалих. Проте внаслідок падіння уламків в одному з населених пунктів частково зруйновано будинок та ще чотири пошкоджено. В будівлях вибиті вікна, посічені фасади, пошкоджені покрівлі. В іншому населеному пункті пошкоджено лінію електромереж. Пошкодження вже ліквідовано. І ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна. І я дякую, що ви залишаєтесь із нами.